Антитерористична операція на півночі Донеччини вступила у фінальну фазу. Таких категоричних заяв нині від самого ранку не шкодували і українські військові аналітики, і генерали вітчизняного політичного фронту. Минулою темною порою спецпризначенці управління державної охорони зробили вільну від терористів територію навколо телевежі на околиці Слов'янська. У ті самі хвилини за 30 кілометрів від Краматорська оточили і, кажуть, повністю знищили базу бойовиків. Була інформація, що трьох диверсантів українські силовики захопили у полон.
Останні дні під Краматорськом гаряче. На антитерористичну операцію терористи відповідають пострілами та новими захопленнями. Цієї ночі вони вже вкотре захопили телевежу у Слов'янську. Українські військовики кажуть, серед тих, хто зі зброєю, простих смертних немає. Це або професійні диверсанти, або ж найманці.
Той, хто воює, найманці, ми їх в обличчя в біноклі бачимо, це бородаті, дуже, дуже непритаманні для українського населення зовні люди. Тому собі розуміли, війна, воюють не з місцевим населенням.
Тим часом самопроголошений військовий начальник Сергій Здрилюк, більш відомий на прізвисько Абвер, набирається хоробрості і ставить черговий ультиматум українській армії. На виконання його умов дає лише 24 години.
Если техника от Донецка не будет отогнана на 20-30 километров, не будут сняты блокпосты, все будет сожжено и уничтожено. Разведгруппы диверсионные у меня уже есть. Тяжелое вооружение есть.
Але вже вночі українські військові зачистили телевежу від терористів.
Повністю знищена замаскирована військова база терористів. Атакований та знищений укріпрайон в межах міста Слов'янськ. І повністю зачищена від терористів 5-кілометрова зона навколо телевізійної вежі.
Поблизу села Староварварівка, що під Краматорськом, військові атакували базу терористів. Кажуть, тих самих, котрі напередодні напали на колону десантників. Операція теж пройшла успішно. Спочатку завдали удару бойові вертольоти, а потім силовики зачистили територію. Поранених та загиблих немає. Дані про втрати з іншого боку не певні, але троє терористів потрапили в полон. За даними групи «Інформаційний спротив», там силовики приступили до фінальної стадії АТО, а в штабі антитерористичної операції побільшало людей із бойовим досвідом.
Пришли люди, которые имеют опыт того же Ирака. То есть это уже не кабинетные паркетные генералы, а люди, которые реально работали в подобной ситуации. И это, в общем-то, внушает, ну, определенные надежды.
Віталій Афанасієнко, Олександр Загородний, Ірина Павленок та Вадим Литвин. Новини 2+2.